Норвегія – країна, яку вважають однією з найбезпечніших у світі та яка має високий рівень життя, в один день пережила одну з найжахливіших подій в історії. двадцять другого липня дві тисячі одинадцятого року близько п'ятнадцятої двадцять п'ять в центрі Осло вибухнув фургон, перетворивши урядовий квартал на руїни. Тут було вбито вісім людей та ще багато поранено. Рятувальні служби поспішали на місце події в той час, як злочинець відправився втілювати другу частину свого плану. А далі справжній жах почнеться на острові Утойя, де вбивця застрелить ще шістдесят дев'ять людей. Поліція не змогла оперативно втрутитися, оскільки перші дзвінки з острова були відхилені через перевантаження лінії після вибуху в Осло. Коли ж інформацію підтвердили, виникла інша проблема. На місці не було службового човна, щоб доставити спецпідрозділ на острів. Це спричинило затримку, яка коштувала життів. Ім'я того, хто стоїть за всім цим – Андерс Брейвік. Терорист, який вбив сімдесят сім людей. Чому ж Брейвік вирішив розпочати таке звірство та звідки в ньому стільки ненависті? Давайте розбиратися. Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Перед тим, як продовжити перегляд, попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на канал, адже багато з вас дивляться відео без підписки, а до омріяної тисячі підписників залишилося зовсім небагато. Андерс Брейвік народився тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Осло. Його мати Венке Берінг була медсестрою, а батько Єнс Брейвік працював дипломатом у посольстві Королівства Норвегії спочатку в Лондоні, а потім у Парижі. Андерс перший рік свого життя провів у Лондоні. Шлюб батьків швидко дав тріщину. Коли хлопчику був лише рік, вони розлучилися. Батько намагався вибороти опіку, проте суд ухвалив рішення залишити дитину з матір'ю. Вона повернулася до Осло. Батько вдруге одружився також із дипломаткою. І Андерс регулярно приїжджав до них у Францію до початку дев'яностих років. А потім цей шлюб теж розпався. Його мати також вийшла заміж вдруге. Її новий чоловік був офіцером норвезької армії. Проте й цей союз не був тривалим, і сім'я знову розпалася. Андерс відвідував престижну школу в Осло, навчальний заклад, у якому здобували освіту діти королівської родини. У віці чотирьох років він потрапив під нагляд до спеціалістів Норвезького центру дитячої та юнацької психіатрії. Його мати сама звернулася за допомогою, заявляючи про нестабільну поведінку сина. Психологічні звіти того часу фіксували, що хлопчик був схильний до спалахів гніву, а також демонстрував нетипову стриману поведінку, наприклад, дивну навмисну посмішку, яка не була пов'язана з його емоціями. Спеціалісти швидко виявили, що першопричина його проблеми криється в нестабільному емоційному стані матері та відсутності батька. Його матері пізніше діагностували межовий розлад особистості.
Ставлення матері до сина було дуже суперечливим і місцями нездоровим. Син постійно перебував у стані емоційної невизначеності та стресу, оскільки не міг передбачити, чи буде його мати зараз доброю і ніжною, чи злою і ворожою. Така непослідовна та нездорова поведінка вкрай негативно впливала на психіку дитини. Мати могла застосовувати фізичні покарання і навіть говорити чотирирічному синові, що бажає йому смерті. Водночас вона демонструвала надмірну недоречну фізичну близькість і емоційно прив'язувала хлопчика до себе, а деякі звіти натякали на такі відносини між матір'ю та сином, які між ними не мали бути. На тлі цих подій батько Андерса подавав заяву на повну опіку над сином, але програв справу. Соціальні служби тимчасово забрали хлопчика у матері та передали під опіку іншій парі, але цей період тривав недовго. Зрештою, Андерса повернули матері під контролем соціальних служб. Це повернення, яке супроводжувалося подальшим вихованням у складній та нездоровій атмосфері, стало, на думку багатьох експертів, вирішальним фактором, що сформував його особистість. Брейвік був розумним і добрим учнем у школі. Однокласники згадували, що він піклувався про тих, кого цькували інші. Проте, у підлітковому віці його поведінка почала змінюватися. Він ставав більш бунтівним і багато часу проводив у компанії друзів, які вечорами гуляли вулицями Осло з балончиками фарби та розмальовували стіни будівель графіті. Саме тоді Брейвік почав демонструвати класичні ознаки нестабільної поведінки. Він потрапляв у поле зору поліції та соціальних служб через вандалізм та низку дрібних правопорушень. Приблизно в цей же час, незважаючи на багаторічну відсутність батька, хлопець спробував відновити спілкування з ним. Вони зустрічалися декілька разів, але їхні стосунки не стали досить теплими. Зрештою, батько знову розірвав контакт, і останній раз вони бачилися, коли хлопцю було близько п'ятнадцяти-шістнадцяти років. У старших класах він активно почав займатися спортом, прагнучи виглядати сильнішим і впевненішим. Коли хлопець досяг призовного віку, його визнали непридатним до служби. За даними звітів, цю відмову було винесено на підставі психологічних причин, а також, ймовірно, через його минулі проблеми з законом та звіти соціальних служб. Бажаючи ще більше змінити свою зовнішність, у двадцять один рік він зробив ринопластику. Ця операція стала раннім свідченням його глибокого нарцисичного розладу особистості. Він був одержимий своєю зовнішністю і вважав, що для досягнення своїх великих цілей його обличчя має бути ідеальним. Андерс почав цікавитися політикою ще у підлітковому віці. Він був прихильником консервативних та праворадикальних поглядів.
З дев'яносто дев'ятого року Брейвік знаходився в партії «Прогресу» та належав до її молодіжного крила. Однак його політичні погляди з часом ставали все більш радикальними. Він почав висловлювати відверто антиісламські та ультранаціоналістичні погляди, що призвело до того, що він покинув партію приблизно у дві тисячі шостому році, адже він вважав партію, так би мовити, занадто м'якою для його переконань. У своїх численних дописах у блогах Брейвік називав себе норвезьким націоналістом і відкрито виступав проти надання громадянства іммігрантам, особливо мусульманам. Він підтримував зв'язки з різними праворадикальними активістами з інших країн та навіть висловлював ідею створити власну норвезьку праворадикальну партію. Брейвік був також учасником неонацистського форуму, де обговорювалися, зокрема, питання тероризму. Попри таку активність у мережі, норвезька поліція наголошує, що Брейвік не був членом жодної офіційної неонацистської організації і не входив до кола радикалів, за якими велося оперативне спостереження. Він діяв як вовк-одинак. І саме ця його здатність діяти повністю ізольовано дозволила йому залишитися поза увагою спецслужб до самого моменту теракту. Приблизно у той самий період Андерс спробував себе у бізнесі. Брейвік займався міжнародною торгівлею діамантами, але фактично ця діяльність часто зводилася до схем відмивання грошей та шахрайства. Далі він керував компанією, яка займалася продажем підроблених дипломів та фальшивих сертифікатів. Ця діяльність дозволила йому отримати значні доходи, які пізніше він використав для фінансування своєї терористичної діяльності. Приблизно у дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках Андерс Брейвік здійснив поїздку до Праги, де він сподівався незаконно придбати зброю, зокрема автомат А К сорок сім та напівавтоматичний пістолет. Він вважав, що зможе просто зустрітися з торговцями забороненими речовинами в якомусь брудному барі та укласти угоду про зброю. Однак він повернувся додому з порожніми руками та вирішив отримати зброю легальним шляхом, а також знайти легальне прикриття для виготовлення вибухівки. З дві тисячі дев'ятого року Брейвік повністю відсторонився від суспільного життя та почав ретельно планувати свій напад. Ключовим етапом підготовки стало заснування у дві тисячі дев'ятому році сільськогосподарського підприємства Breivik Geofarm у містечку Рена. Ця ферма, де він нібито вирощував овочі та фрукти, була ідеальним прикриттям для його справжньої мети. Статус фермера дозволяв тому легально закуповувати великі обсяги хімічних добрив, зокрема нітрат амонію. Саме з нього він виготовив вибухову речовину типу ен еф о, порівняно просту у створенні, але дуже потужну суміш.
ен еф о широко використовують у гірничобудівній галузі. Її обирають тому, що це дешево, а також використовують у цивільному будівництві, наприклад, під час прокладання доріг, тунелів чи при підготовці великих земельних ділянок. Брейвік проводив підготовчі експерименти з невеликими кількостями компонентів, після чого зібрав основну бомбу у своєму орендованому будинку в Рені. Загальна вага вибухівки становила близько дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. За декілька годин до подвійного теракту Андерс Брейвік опублікував в інтернеті свій тисяча п'ятсот вісімнадцятисторінковий маніфест під назвою «Декларація незалежності Європи дві тисячі вісімдесят три». У цьому документі, що є частково автобіографією та частково інтерв'ю з самим собою, він детально виклав свій план звільнення Європи від мультикультуралізму та мусульманської релігії. Незважаючи на його ісламофобську риторику, Брейвік мав протиріччя у поглядах, заявляючи, що в дитинстві цінував друзів ненорвезького походження за їхні принципи честі. Під час трирічної роботи над маніфестом він ізолював себе і присвятив час плануванню, грі в комп'ютерні ігри та ідейним роздумам, незважаючи на очікування, що дев'яносто п'ять відсотків європейців засудять його вчинок. За шість годин до початку атак на Ютубі з'явилося дванадцятихвилинне слайд-шоу, створене Брейвіком. На фото він поставав у декількох образах, які мали підкреслити його, так би мовити, місію. На одному з кадрів він був у компресійному одязі і тримав у руках напівавтоматичну гвинтівку. На іншому фото він з'являвся у парадному мундирі, прикрашеному медалями. Будівля, де знаходилися Міністерство юстиції та Офіс прем'єр-міністра, стояла в самому серці урядового кварталу, зазвичай жвавого та людного. Але липень в Норвегії час відпусток, і багато співробітників були поза містом, а ті, хто прийшов на роботу, вже встигли піти раніше. На вулицях залишалися лише випадкові перехожі та покупці із сусідніх торгових центрів. Приблизно о третій годині дня перехожі звернули увагу на білий фургон Volkswagen, що був припаркований під вікнами урядових будівель. Охоронці теж його бачили, але, помітивши, що водій був у поліцейській формі, не стали втручатися. За декілька хвилин, о п'ятнадцятій двадцять п'ять, тишу центру Осло розірвав вибух. Фургон буквально розлетівся на шматки. Ударна хвиля вибила вікна в навколишніх будівлях, вся вулиця була в склі та уламках. В повітрі стояв запах сірки, а над кварталом здіймався густий дим. Служби порятунку прибули дуже швидко. Поліція негайно оточила район, шукаючи можливі додаткові вибухові пристрої. Тим часом стало відомо, що прем'єр-міністр Єнс Столтенберг не постраждав у момент вибуху, адже він працював над промовою у своїй офіційній резиденції. Він готував промову, яку мав виголосити наступного дня на острові Утойя, що належить молодіжному крилу лейбористської партії. Медики надавали допомогу пораненим прямо на місці. Весь цей час залишався страх, що вибух може повторитися. Попри хаос, наказу про повну евакуацію центра міста не було. Людей просто просили якнайспокійніше розходитися.
В цей час на острові Утойя, що знаходився на озері Тюріфьорд, де був щорічний літній табір партії, було багато людей. Того ранку на Утойї вже побувала Гру Харлем Брунтланд, колишня очільниця ВОЗ і перша жінка-прем'єр-міністерка Норвегії. Молодь слухала її промову з великою повагою. А наступного дня вони чекали на приїзд ще одного гостя – прем'єра Єнса Столтенберга. Але після вибуху в Осло стало незрозуміло, чи зможе він приїхати взагалі. Близько шістнадцятої тридцять організатори зібрали табір у головному будинку і повідомили про вибух у столиці. Важко було повірити, що трагедія сталася так близько. Тоді паніки не було, лише тривожне очікування новин. І менш ніж за годину тривога перетворилася на справжній жах. Близько сімнадцятої нуль нуль на острів прибув чоловік у поліцейській формі. Він приїхав на поромі з материка і представився офіцером, який проводить стандартну перевірку після подій у столиці. Молодь, яка вже була схвильована новинами, сприйняла появу поліцейського як знак безпеки. Чоловік попросив зібрати всіх, але ніхто не знав, що він вже тоді вбив двох людей на острові. Моніку Босей, яку називали матір'ю Утої, вона керувала табором та доглядала за ним, та Тронда Бертсена, поліцейського поза службою, який того дня працював охоронцем на острові. Моніка Босей була на поромі разом з офіцером поліції та розмовляла з ним про вибух в Осло. Їй здалося, що той ухилявся від відповідей та вів себе підозріло. Тому після прибуття на острів вона поділилася підозрами з Бертсеном. Тронд підійшов до незнайомця поговорити, попередньо відправивши свого десятирічного сина в безпечне місце. Але псевдоофіцер зрозумів, що його викрили, та застрелив обох. Коли вбивця дійшов до молоді і люди почали збиратися навколо нього, чоловік раптом підняв зброю і відкрив вогонь. Розпочалася паніка. Ті, хто не постраждав у перші секунди, розбіглися в різні боки – у ліс, до будівель, до берегової лінії. Але вбивця продовжував стріляти. Він кричав,
Всі повинні померти.
а потім продовжував стріляти, сміючись і перекрикуючи крики людей. Деяких людей, які ховалися, форма продовжувала вводити в оману. Адже чоловік кричав,
Виходьте, я поліцейський, все в порядку.
і дехто, думаючи, що небезпека вже минула, виходив і підходив ближче, і в ту ж секунду отримував кулю. Деякі вдавали мертвих, нерухомо лежачи на землі й намагаючись не видати жодного звуку. Але стрілець підходив і добивав пострілами в нерухомі тіла. Він хотів впевнитися, що ніхто не виживе. Дехто намагався втекти через озеро, але стрілець підійшов на край острова і почав стріляти. Місцеві, які були поблизу, почувши крики та побачивши у воді людей, негайно кинулися на допомогу. Навіть не замислювалися, вони просто стрибали в човни, щоб надати допомогу. Одними із перших на воду вийшло подружжя. Вони поверталися по декілька разів, витягуючи з води тремтячих людей. Також власники інших моторних човнів та маленьких катерів один за одним вирушали в бік острова. Пізніше рятувальники сказали, що якби не місцеві, загиблих би було набагато більше. Деякі люди вижили тільки тому, що звичайні люди кинулися допомагати.
А тепер уявіть, на острові стрілянина. Налякані люди почали телефонувати до служб порятунку, але багато з цих дзвінків автоматично відхиляли. Абонентам відповідали, що телефонні лінії повинні залишатися вільними для повідомлень про вибух у центрі Осло. Лише один із дзвінків був переадресований до місцевого поліцейського округу, і там одразу зрозуміли, що на острові відбувається окрема атака. Поліція Бускеруду негайно зв'язалася з управлінням поліції Осло та попросила підкріплення. Тим часом перші місцеві офіцери прибули до берега озера та одразу зіштовхнулися з неочікуваною проблемою. Поруч не було жодного човна, достатнього для того, щоб доправити їх на острів. Вони стояли на березі, слухаючи постріли через воду, але нічого не могли зробити, лише чекати. Спецпідрозділ «Дельта» так і не зміг оперативно прибути на острів Утойя повітрям. Причина була в тому, що на той момент в розпорядженні не було бойового чи спеціального транспортного гелікоптера, пристосованого для швидкого перекидання бійців. Єдиний поліцейський вертоліт, який був у них, знаходився в іншому місці і міг виконувати лише функцію спостереження, а не швидкої доставки. Крім того, щоб залучити військові гелікоптери, які знаходилися на значній відстані, потрібні були дозволи та погодження, що забрало б багато часу. Через це спецпризначенці були змушені їхати автомобілями до озера. Зрештою, спецпризначенців посадили на два приватні човни, які надали місцеві мешканці. На цих суденцях бійці діставалися до острова малими групами. Дві п'ятірки висадилися в різних точках, одна на північному краю Утої, а інша ближче до того місця, де за свідченнями перебував стрілець. Підійшовши ближче, спецпризначенці вигукнули.
Озброєна поліція.
Стрілець, який досі методично переслідував і розстрілював молодь, повернувся до них. Він не спробував втекти, не відкрив вогонь у відповідь, а просто кинув свою зброю на землю, підняв руки і стояв нерухомо. Майже півтори години від початку атаки на острові панував терор. Коли все завершилося, навколо на траві між деревами, на камінні та у воді лежали тіла шістдесяти дев'яти загиблих. Наймолодшій жертві шість днів тому виповнилося чотирнадцять років. Після свого арешту Андерс Брейвік зізнався у скоєнні вибуху та стрілянині. Він відразу заявив владі, що метою його нападу було врятувати Європу. Першу психіатричну експертизу провели у дві тисячі одинадцятому році. У листопаді того ж року комісія дійшла висновку, що Брейвік страждає на параноїдальну шизофренію і міг би бути неосудним. Якби суд прийняв цей висновок, його б відправили на примусове лікування у психіатричну лікарню, а не у в'язницю. Через громадське обурення та сумніви щодо об'єктивності першого звіту суд призначив повторну експертизу. У квітні дві тисячі дванадцятого року друга комісія оприлюднила свій звіт. Брейвік не страждав на шизофренію.
Замість цього йому поставили діагноз тяжкий нарцисичний розлад особистості та дисоціальний розлад особистості. Цей висновок означав, що він може нести відповідальність за свої дії відповідно до норвезького законодавства. Андерс Брейвік заперечував висновки обох комісій, оскільки вони суперечили його власному баченню себе як лицаря та спасителя Європи. Він наполягав, що є абсолютно осудним і бажав, щоб його судили як політичного активіста, а не психічно хворого. двадцять четвертого серпня дві тисячі дванадцятого року суд остаточно виніс рішення щодо Андерса Брейвіка. Його визнали осудним та засудили до двадцяти одного року позбавлення волі. Це максимальний термін за норвезьким законодавством. Вирок Брейвіку, незважаючи на його максимальний термін у двадцять один рік, був доповнений превентивним утриманням. Це означає, що коли основний двадцятиоднорічний термін ув'язнення завершиться, Брейвіка не зобов'язані звільняти. Якщо на той момент суд вирішить, що Брейвік і надалі становить загрозу для суспільства, його ув'язнення буде продовжуватися після кожного перегляду. Фактично це дозволяє тримати його у в'язниці до кінця життя. Рішення суду мало величезне значення для Норвегії. Суд підтвердив, що теракти були ідеологічно мотивованими, а не проявом психічного розладу. На початку кожного судового засідання він регулярно демонстрував нацистський жест, який він називав лицарським привітанням. Його відмова оскаржувати двадцятиоднорічний вирок була суто політичною. Він заявив, що не робитиме цього, щоб не легітимізувати судову систему, яку він критикував.
<clears throat> Jeg anerkjenner ikke norske rett i at dere har fått mandatet deres fra politiske partier som støtter multikulturalisme, og i tillegg så er det.
I do not recognize the Norwegian court. You've gotten your mandate from political parties who support multiculturalism.
Після оголошення вердикту він не висловлював жодного жалю чи співчуття. Натомість він звернувся до європейських націоналістів, заявивши, що його напад був фінальним політичним меседжем і що його жертви не померли даремно. Цим він підтвердив, що його дії були свідомим актом терору, а не психічними розладами. Норвезькі в'язниці відомі своїми комфортними умовами. Система побудована так, щоб змінювати людину. Завдяки освіті, терапії та соціальній роботі Норвегія має одну з найнижчих у світі часток повторних злочинів. Їхня логіка проста – це створити середовище, у якому людина матиме шанс повернутися у суспільство не гіршою, ніж прийшла, а стати кращою. Брейвік утримується в повній ізоляції від інших ув'язнених з міркувань безпеки. Проте його умови далекі від типової одиночної камери.
Він має у своєму розпорядженні три кімнати, де є телевізор, Xbox, а також у нього є кімната для спорту. Також він має комп'ютер, але без доступу до інтернету. Його контакти з зовнішнім світом суворо контролюються. Незважаючи на ці умови, Брейвік неодноразово подавав позови, стверджуючи, що його утримання є нелюдським та принизливим. Його основна скарга стосувалася тривалої ізоляції, частих обшуків із роздяганням і того, що його часто заковували в кайданки при пересуванні в'язницею. Навіть якість тюремних обідів він порівнював із тортурами. У дві тисячі шістнадцятому році суд визнав, що його права були порушені, що викликало здивування та обурення в суспільстві. Однак у дві тисячі сімнадцятому році апеляційний суд скасував це рішення. Суд пояснив, що сувора ізоляція та обмеження є потрібними для запобігання насильству та створенню ним групи послідовників. тридцятого липня дві тисячі тринадцятого року Брейвік подав документи до університету Осло, щоб вивчати політологію. Ректор університету підтвердив, що заявка надійшла, і зазначив, що університет розгляне її за звичайними правилами вступу. Ця заявка викликала значне обурення серед викладачів. Деякі навіть заявляли, що відмовляться навчати його, навіть якщо він буде зарахований. Його перша заявка була відхилена через невідповідність вимогам, оскільки він не мав закінченої середньої освіти. У дві тисячі п'ятнадцятому році його зарахували на політичні курси, хоч і без права відвідувати семінари та з повною ізоляцією від інших студентів. Але закон вимагав надати йому доступ до освіти. При цьому університет одразу ж підкреслив, що отримати диплом він ніколи не зможе, адже більшість курсів потребують особистої присутності, а сам Брейвік неодноразово заявляв, що навіть не планує складати іспити. Теракти двадцять другого липня дві тисячі одинадцятого року занурили Норвегію в глибокий національний шок та колективне горе через напад на урядовий квартал і стрілянину на острові, де загинули переважно молоді люди. Однак, замість того, щоб піддатися гніву та розпачу, країна продемонструвала філософію більше демократії, більше відкритості. Тодішній прем'єр-міністр Єнс Столтенберг відобразив національний настрій, закликавши відповісти на злочин людськими цінностями. Згодом країна змушена була визнати серйозні прогалини в системі безпеки та поліції, особливо повільну реакцію спецпідрозділу на острові Утойя. Було проведено масштабну реформу поліції, спрямовану на покращення координації та часу реагування в екстрених ситуаціях. Крім того, значно посилили охорону урядового кварталу та інших ключових об'єктів інфраструктури. Для збереження пам'яті про жертву Норвегії щорічно проводяться траурні церемонії.
Відновлення життя на острові Утойя стало довготривалим та складним рішенням для молодіжного крила робітничої партії та всієї Норвегії, оскільки острів назавжди став місцем національної трагедії. Організатори одразу після теракту вирішили, що не відмовляться від острова, однак їм знадобилося чотири роки. Зрештою, молодіжний табір на острові Утойя був відновлений і знову відкритий для щорічних літніх таборів у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року. Перший табір після трагедії зібрав понад тисячу молодих людей, включно з тими, хто вижив у дві тисячі одинадцятому. Відновлення острова включало не лише повернення до традиційних літніх таборів, але й створення освітньої та меморіальної інфраструктури. Частину будівель, включно зі старою їдальнею, залишили зі слідами куль, як пам'ять про трагедію. А я дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Дякую своїм постійним глядачам за підтримку, за ваші вподобайки та коментарі. До нових зустрічей та бережіть себе!